Сиджу я і слухаю, що треба деяких дітей обов'язково бити ременем, тому що в них такий характер і по-іншому вони не розуміють. Але давайте поміркуємо, навіщо і для чого ми караємо дітей. Щоб вони бачили наслідки своїх вчинків і більше не робили шкоди. Але крім неврозів у битих ременем дітей нічого не формується. І ось чому. Формування причинно-наслідкового зв'язку у дітей відбувається поступово, і цей процес залежить від когнітивного розвитку. Основні етапи за Жаном Піаже. Раннє дитинство 0-2 роки – це сенсорно-моторна стадія. До 6-8 місяців дитина не усвідомлює причинно-наслідкові зв'язки, але може помічати прості закономірності. Наприклад, якщо потрясти погремушку, буде звук. 8-12 місяців з'являються елементи передбачення. Наприклад, дитина розуміє, що натискання кнопки може увімкнути музику. 1,5-2 роки дитина активно експериментує, щоб зрозуміти причини. Кидає предмети, щоб побачити, як вони падають. Дошкільний вік 2-7 років – це передопераційна стадія. 2-4 роки формується просте розуміння причинності. Якщо штовхнути чашку, вона впаде. Але логіка ще примітивна. 4-7 років дитина краще усвідомлює зв'язки, але може робити помилкові висновки. Наприклад, вважає, що дощ іде, тому що вона взяла парасольку. Шкільний вік 7-11 років. Конкретно операційна стадія. Дитина вже може логічно аналізувати причини та наслідки, але на основі конкретних прикладів. Здатність до абстрактного мислення, складні причинно-наслідкові ланцюги формуються пізніше, в підлітковому віці 12 і більше років. Висновок. Перші елементи причинно-наслідкового мислення з'являються в 12 місяців, базове розуміння в 2-4 роки, але справжні логічні зв'язки, які дитина розуміє причину і наслідок тільки в підлітковому віці.